Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуйте разом з нами смачну картоплю з бринзою, традиційну гуцульську страву, яка поєднує в собі простоту, натуральні інгредієнти та неповторний смак. Цей рецепт не тільки легкий у приготуванні, але й надзвичайно смачний, ідеально підходить для обіднього або вечірнього застілля. Для приготування беремо півлітрову баночку свинячої тушонки. Це наше домашнє виробництво. Як ми це робимо, детальне відео переглядайте на нашому каналі. Ви знайдете приготування тушонки зі свинини, із курячого м'яса, тушонка із копченостями, з кроликом, паштети, сало в банках, тушонки з риби і, звичайно, багато автентичних українських страв. Але це не просто тушонка, це сальні шматочки. Ми так спеціально закриваємо 2-3 баночки більш жирнішої, щоб потім взяти із собою на відпочинок у гори чи просто на природу, саме під смаження. Смажити картоплю будемо на чавунній сковороді. Тушонку відправляємо розігріватися. Вогонь важко контролювати, тому старайтеся робити його якнайменшим, щоб нічого не горіло. Тушонка має тільки розігрітися. Картоплю очищаємо заздалегідь і нарізаємо. Середню на 4 частини, а більшу на 6. Стараємося зробити їх приблизно однакового розміру, щоб вона рівномірно приготувалась, а сам процес приготування не зайняв багато часу. Відразу її опускаємо в холодну воду. Так ми змиємо зайвий крохмаль. Це допоможе уникнути злипання під час смаження, і картопля стане більш хрусткою ззовні та м'якою всередині. Смажена картопля має свій особливий колорит, а ще приготовлена на мангалі з тушонкою та бринзою – це надзвичайна смакота. Так, страву не назвеш дієтичною, але іноді можна дозволити собі невеличкий гастрономічний гріх. Помішуємо тушонку, щоб жир добре розігрівся і його було достатньо. Потрібно не шкодувати, адже тільки у великій кількості жиру смажена картопля стане золотою та хрусткою. Коли його не вистачає, можна додати іншого масла або смальцю. Дуже добре смажити на такій широкій сковорідці, тому що вся картопля розміщена в один ряд і вся відразу смажиться однаково. Вона не буде паритися, тобто картоплі є де розвернутися.
Так як на вогні все швидко готується, відразу нарізаємо цибульку соломкою. Цибуля надасть страві солодкуватості, її потрібно класти за 5-7 хвилин до готовності картоплі, щоб вона встигла розм'якшитися і підсмажитися, але не згоріла. Тут не раджу використовувати фіолетову цибулю, після смаження вона змінює колір і виглядає не дуже естетично. Також очищаємо один червоний солодкий болгарський перець. Він збагатить нашу страву і складом, і смаком, і яскравим кольором. Нарізаємо соломкою. Болгарський перець має специфічний присмак, тому одного вистачить, не потрібно більше додавати, щоб не перебивати основного смаку картоплі з м'ясом. Страви на вогні – це не тільки романтика, це на 100% їжа завжди смачніша. Тому беріть навіть давню сковорідку, про яку ви вже забули, і все ж таки готуйте. Ще беремо декілька маленьких помідорів, миємо та чистимо від плодоніжки. Помідори теж додадуть цікавого присмаку та гарну візуальну картину. Адже коли їжа гарна, це теж впливає на наше сприйняття – їсти чи не їсти. Поглядаємо на картоплю, вона дуже гарно шкварчить і запах чудовий, вже хочеться смакувати. Такий варіант приготування картоплі чудово підходить, коли ви зібралися на природу, особливо в гори. Відкритий вогонь надає їжі особливий аромат. Перевертаємо картоплю на іншу сторону, одна вже гарно посмажилася. І відразу додаємо підготовлені овочі. Першою відправляємо цибулю і мнемо її руками. Далі відправляємо болгарський перець. Все гарненько перемішуємо. Тут особливо потрібно слідкувати за процесом приготування, тому що вогонь зменшити на мангалі не так і просто. Даємо перцю 2-3 хвилини посмажитися та додаємо помідори. Овочів, як бачите, додаємо небагато, така кількість тільки підкреслить загальний смак страви, надаючи соковитості. Вже наприкінці приготування картоплю помішуємо частіше, щоб цибуля та овочі рівномірно просмажувалися. Картопля золотиста та хрумка ззовні, а всередині м'яка. Смажити її і не спробувати – це неможливо. Завжди, коли готую смажену картоплю, як тільки з'являється хоча б один її шматочок підсмаженої та хрумкої, відразу смакую його. А у вас як виходить?
Запах страви чудовий. Тушонка додала м'ясний присмак картоплі, просочила її своїми соками та спеціями. Тож не вагайтеся готувати на відкритому вогні, це принесе вам тільки задоволення і одночасно відпочинок. Тепер настає час додати до страви гуцульську родзинку – бринзу. Нашу картопельку щедро нею посипаємо. Бринза – це той сирний продукт, який готується з овочевого, коров'ячого, козячого молока або їх суміші за допомогою сичужного ферменту. І ми полюбляємо такий сир. Бринза надасть страві вершкової соковитості, вона гарно плавиться, буде розтікатися між шматочками хрумкої картоплі. Приблизно за хвилину-дві картопля з бринзою буде готова. Відразу забираємо з вогню. Так, ви напишете, що пересмажилося м'ясо, що потрібно спочатку обсмажити картоплю, а тоді його додавати. Так от, це картопля з бринзою, а не м'ясом. Взагалі можете використовувати смалець. Насправді в тарілочці шматочки м'яса від пари картоплі розм'якнуть. За бажанням приправляємо картоплю чорним меленим перцем і переходимо до куштування. Страву подаємо гарячою прямо із сковорідки. Це дуже смачно і обов'язково потрібно спробувати саме з бринзою. Таке поєднання простих інгредієнтів, як картопля, тушонка і бринза, створює автентичний смаковий букет, який характерний для гуцульської кухні і чудово підходить для приготування на природі. Так, ми додали помідорів та болгарський перець, але це тільки покращує смак страви. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.